PlanFix – це потужна платформа для управління завданнями та проектами. Розглянемо, як створювати завдання в системі PlanFix та пройдемо основні кроки цього процесу. У PlanFix завдання можуть виконувати різні ролі. Це і події, і зустрічі, і обговорення, і багато інших сутностей, які важливі для вашого бізнесу. Детально ідеологію системи PlanFix розглянули в відео «Завдання в системі PlanFix». Щоб відкрити форму створення завдань, натисніть плюс або використовуйте відповідний елемент меню. Для початку обов'язковими полями є назва та автор, постановник. Назва завдання не може перевищувати двісті п'ятдесят символів. Також завдання має додаткові поля та можливість використання шаблонів завдань для зручності створення. Шаблон завдань дозволяє швидко створювати типові завдання з наперед визначеними параметрами, проєктом, виконавцями, з описом та іншим. За замовчуванням, в кожному аккаунті є як мінімум один шаблон під назвою «Стандартний шаблон». За цим шаблоном створюється завдання, якщо не обрано інший шаблон. Цей шаблон можна відредагувати, але не можна видалити. Ви можете створювати будь-яку кількість своїх шаблонів, а також визначати, який з них буде використовуватись за замовченням. Контрагент – це реквізит завдання, який в загальному випадку містить посилання на контакт, фізичну особу або компанію. Це зручно зв'язує завдання і контакт, тому ми наполегливо рекомендуємо використовувати цей реквізит, особливо якщо ви працюєте з клієнтами, постачальниками і підрядниками. Наявність такого зв'язку, зокрема, дозволяє зручно відображати завдання в чек-листі, карточки контакту. Також цей реквізит зручно використовувати для відбору завдань, потрібного контакту в фільтрах, планувальнику, звітах та інших розділах PlanFix. Як правило, завдання створюється всередині якогось проєкту. Але це не є обов'язковою умовою. Цілком нормальним є наявність в системі завдань без проєкту. Будь-яке завдання можна навіть після його створення помістити в будь-який з доступних проєктів або перенести з одного проєкту в інший. PlanFix підтримує вкладеність завдань. Будь-яке існуюче завдання можна зробити надзавданням або підзавданням іншого завдання.
Кількість рівнів вкладеності умовно не обмежена. Вкладені завдання в термінології PlanFix звичайно називають підзавданнями. У кожного завдання може бути максимум одне надзавдання, і в кожному завданні може бути декілька підзавдань. PlanFix дозволяє створювати завдання без виконавців. Але, як правило, виконавці завдання присутні. Виконавцями завдання можуть бути співробітники вашого аккаунту, групи співробітників, клієнти, яким ви дали доступ до вашого аккаунту, зовнішні контакти, що не мають доступу до вашого аккаунту. Виконавці завдання вибираються з загального списку, в якому присутній перелік всіх співробітників та контактів. Тема дат розкрита в відео «Дати завдання». Після заповнення всіх полів натискаємо кнопку «Створити завдання».